Таїнство – слово латинського походження сакраментум, таємниця, по-грецьки містерія, церква використовує для означення сили і благодаті, якими Господь обдаровує людину через видимі знаки. Отже, святе таїнство – це видимий знак невидимої Божої благодаті. Це означає таємничим невидимим способом одержувати благодать, тобто Божу силу та милість, яка допомагає ослабленій гріхом людині прямувати до Бога і боротися зі своїми немочами та гріхами. Можна сказати, що це є особлива допомога для людини, щоб навести порядок в духовному житті та у відносинах з Богом. Святі таїнства допомагають відновлювати зв'язок з Богом, що його людина тратить через гріх, отримувати нову силу для життя у благодаті і визнавати привселюдно свою віру. У Церкві Христовій є сім святих таїнств, і вони установлені самим Ісусом Христом. Святими таїнствами є хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, олеопомазання, подружжя та священство. Через ці священнодійства Церкви Христос дарує благодать Святого Духа. Церква через святі таїнства освячує вірних на їхньому шляху до повноти життя у Христі. У святих таїнствах через зовнішні знаки, наприклад, воду, миро, хліб і вино, покладення рук тощо, єлей, оливу, Христос будує свою церкву. Дія Божої благодаті та наше входження в Боже життя відбувається в богослужіннях святих таїнств. Катехизм Греко-католицької церкви, сто п'ятий пункт. Святі таїнства поділяються на таїнства християнського втаємничення, хрещення, миропомазання, Євхаристія. У них закладені основи християнського життя. Через ці таїнства людина стає членом Христового тіла, яким є Церква Христова. Є таїнства оздоровлення, покаяння і елеопомазання. Вони спрямовані на зцілення, оздоровлення духовних і тілесних недуг, немочей, і таїнства служіння, священство і подружжя. Вони призначені для допомоги на шляху спасіння нашим ближнім у церковній спільноті як священник та домашній церкві через народження і виховання дітей. Що таке таїнство єлеопомазання? Святе таїнство єлеопомазання, оливопомазання, належить до категорії таїнств уздоровлення. Не треба плутати також і миропомазанням, таїнством, що уділяється після хрещення, та мируванням, благословенням по великих святах усіх присутніх у храмі. Часно існує помилкова думка про те, що хто прийме єлеопомазання, той помре. Для християн це є таїнство уздоровлення, і воно пов'язане з тим періодом в житті, коли людина переносить різні хвороби і страждання. Хвороба і біль завжди належали до найважчих проблем, які випробовують людське життя. У хворобі людина пізнає своє безсилля, свою обмеженість і свою конечність. Всяка хвороба може призвести нас до смерті. Хвороба може вести до тривоги, до замкнення в самому собі, часом і до розпуки, і бунту проти Бога. Але вона також може зробити людину зрілішою, допомогти їй пізнати те, що не є істотним в житті, щоби звернутися до того, що є істотним. Дуже часто хвороба спонукає шукати Бога і вернутися до Нього. Катехизм Католицької церкви тисяча п'ятсот — тисяча п'ятсот перший пункти. Ще в Старому Завіті людина, вражена недугою, пізнавала свою обмеженість і відчувала, що хвороба пов'язана з гріхом. Водночас хвороба і страждання праведника могли бути нагодою виявити надію на Бога і вірність йому. Прикладом цього є праведний Йов. У недужі людина зверталася до Бога і саме у нього благала зцілення, визнаючи перед Господом свої гріхи. Дивися Псалом шість, тридцять вісім, сто два. У Новому Завіті Ісус своїми страстями та животворящою смертю надає нашим стражданням нового значення. У поєднанні зі стражданнями Ісуса вони стають засобом очищення і шляхом спасіння для нас, для, для інших людей. Катехизм Української греко-католицької церкви, чотириста шістдесят другий пункт. Христос приходить, щоби лікувати. Співчуття Христа до хворих і Його численні уздоровлення всіляких недужих є ознакою того, що Бог відвідав свій народ і що Царство Боже близько. Ісус не лише має силу уздоровлювати, а й прощати гріхи. Він прийшов зцілити всю людину, душу і тіло. Він лікар, якого хворі потребують.
Його співчуття до тих, хто страждає, сягає так далеко, що він утотожнює себе з ними. Я був хворий, і ви навідались до мене. Матея двадцять п'ять тридцять шість. Його особлива любов до недужих не перестала упродовж віків збудувати особливу увагу християн до всіх тих, що терплять тілом і душею. Катехизм Католицької церкви тисяча п'ятсот три. Ісус, посилаючи дванадцятьох апостолів на проповідь Євангелія, дає їм владу над нечистими духами, щоб вони виганяли і лікували всяку хворобу, всяку неміч. Матея десять один. Він обіцяв, що проповідь супроводжуватиметься зціленням. На хворих будуть руки класти, і їм стане добре. Марка шістнадцять вісімнадцять. Услід за Христом апостоли також заповідають моління за недужих. Не здужає хтось між вами. Хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією ім'я Господнє, і молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме. А як він гріхи вчинив, вони йому простяться. Якова п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Таїнство єлеопомазання уділяється для підкріплення віри в перемогу Христа над гріхом і смертю. Бог в єлеопомазанні дарує благодать відновлення внутрішньої цілості людини, її зцілення та подальшого духовного зростання. Свят-, Святе єлеопомазання звершують соборно молитвою всієї церкви на зцілення душі і тіла, скріплення довіри до Бога та отримання прощення гріхів, а також і фізичне одужання. Ось чому це таїнство уділяють хворим, а не тільки вмираючим. Силою благодаті таїнства єлеопомазання недужий стає здатним бачити у своїй хворобі Божий промисел і отримує силу зносити недугу та долати її. Зі спасительними стражданнями Христовими у єлеопомазанні недужий отримує за молитвою церкви відпущення гріхів. Це таїнство не замінює, однак, таїнства сповіді. Якщо єлеопомазаний, каючись, не мав можливості приступити до таїнства сповіді, то він отримує відпущення гріхів. Церква навчає, що таїнство єлеопомазання дає духовне зцілення, навіть якщо фізичне оздоровлення не супроводжує його. Хто установив це таїнство? Сам Господь Ісус Христос установив це таїнство для оздоровлення та зцілення на душі хворих людей, як дітей, так і старших.
Чи про це читаємо в Біблії? Марка шість, дванадцять, тринадцять. Вони, вийшовши, проповідували покаяння і виганяли численних бісів, і намащували чимало олією хворих та оздоровляли. Хто може приймати це таїнство? Це таїнство призначене не лише для тих, хто перебуває в небезпеці смерті. Відповідний час для її прийняття є вже й тоді, коли вірному починає грозити небезпека смерті через хворобу або старість. Якщо хворий, який отримав таїнство, одужує, він може знову прийняти й у разі нової важкої хвороби. Протягом однієї тієї ж недуги це таїнство може бути знову повторене, якщо хвороба загострюється. Варто його вділити хворим перед важливою операцією. Те саме стосується і старших, і немічних людей. Про це каже Катехизм Католицької церкви. Хто може уділяти це таїнство? У Біблії чітко сказано, нехай закличуть вони церковних пресвітерів. Отже, лише священник, єпископ чи священник може вділити єлеопомазання хворим. Обов'язком душпастирів повчати вірних про користь цієї тайни. Нехай вірні заохочують хворих, щоб ті запрошували священника для прийняття цієї тайни. Хворі повинні приготуватися до її прийняття добре наставлення з допомогою свого душпастиря і цілої церковної спільноти, яка повинна огортати хворих своїми молитвами та братньою опікою. За спромогою це таїнство звершується кілька священників, згідно з чином семеро, що унаочнює молитву всієї церкви, тому єлеопомазання називають ще соборування. Де здійснюється це таїнство? Уділення святого таїнства і єлеопомаз звершують у храмі, а там або там, де перебуває недужий. Катехизм Української У Г К Ц чотириста шістдесят вісім. Родичі або знайомі хворих осіб повинні покликати священника у відповідний час, і щоб не було запізно, тоді коли людина вже втратила свідомість. Як відбувається єлеопомазання? Особливий дар тут закликати священника, поговорити з ним, і він про все вам розкаже.
І покликав дванадцятьох і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім палиці самої, ні хліба, ні торбини, ані грошей у гаманець, щоб обувалися в сандалі і не вдягалися у дві одежі. І говорив їм: до якого б дому ви тільки зайшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідси.
А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, виходивши звідтіль, обтрушіть порох із ваших підошв на свідоцтво їм. Вони, вийшовши, проповідували покаяння і намащували чимало хворих та уздоровляли. Дорогі мої, відкинутий своїми земляками Ісус продовжує проповідь по навколишніх селах та містах, повертаючись до приморського берега. В часі цієї подорожі Він посилає на проповідь апостолів. Господь хоче, щоб вони самі ходили по Галилеї і на власному досвіді зрозуміли, яка важка та трудна справа проповідь. Подорож подвоє була корисна тим, що вони являлися достовірними свідками з точки зору юдейського закону. Немає вартості один лише свідок проти кого-небудь на будь-який переступ, чи на будь-який злочин, чи на будь-яку провину, що ними хтось із грішить. На слово двох свідків або на слово трьох свідків справа стане чинною. Второзаконня дев'ятнадцять п'ять. Тут вони могли також надавати апостоли один одному допомогу, якщо хтось захворіє або якийсь трапиться з кимось нещастя. І Христос, знаючи, що євреї будуть вимагати від апостолів якогось знаку їхнього послаництва, що це саме вони послані є, то Господь дав їм цю владу над нечистими духами. Але вони мусили зрозуміти, що ця влада не пос-, не служить джерелом такої їхньої духовної гордості, величності, та ми тут такі великі. Господь у наступних настановах призиває усіх учнів до примирення. Проповідь апостолів мала послужити доказом наближення Царства Небесного і знищення царства диявола і гріха. Тому вони, як посланці самого Христа, Небесного Царя, який роздає найвищі блага, вони повинні були подавати ці блага іншим людям.
І не піклуватися нічим земним, необхідних для земних подорожей, що собою, так як ми сьогодні вибираємося, в рюкзаки, чемодани великі пакуємо, бо все потрібно. Він їм сказав, що вони багато чого з собою на у подорож не брали, крім палиці самої. Зверніть увагу, для чого палиця? Як добрий пастух, щоби підганяти або і боронитися від хижих вовків, як будуть нападати. Але вони мали не брати ні хліба, ні торби, ані грошей у гаманець. Це означало, що вони будуть жити зі своєї проповіді, що люд Божий прокормить їх. Апостоли проповідували покаяння як засіб до вступлення в Царство Небесне, зцілювали хворих, помазуючи їх єлеєм. Тут мусимо зрозуміти, що у послаництві апостолів на проповідь і в даруванні їм повної влади над духами нечистими і над хворобами була показана найвища влада самого Ісуса Христа і Його перевага над усіма старозавітніми пророками. І Він би як делегує їм владу, надає цю владу. Він не тільки сам проповідує і чинить чудеса, але і іншим дає цю владу. І вони діють не зі своєї сили, своєї заслуги, а вони діють в ім'я Ісуса Христа. І притому з такою силою, як ні один з пророків, що жили до нього. Господь говорить апостолам: не беріть нічого з собою, щоб таким чином навчити їх некористолюбності, і щоб інші, дивлячись на них, розчулювалися, коли вони будуть проповідувати та навчати про некористолюбство. В який би дім ви не зайшли, там перебувайте. Наказує їм перебувати в одному домі, щоб не подумали, що вони змінюють місце проживання заради вигоди і користі для себе, ходячи від одних то до других. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то повинні струсити порох, пилюку зі своїх ніг на знак того, що вони здійснили далеку дорогу заради вас, без всякої користи, а в знак того, що вони нічого не взяли у них, навіть пилюки дорожньої, щоб Це було на свідоцтво їм, тобто на викриття осудження. Про те, що апостоли намащували олією хворих, говорить Марко і Яків, брат Божий, в своєму соборному посланні. Не здужає хтось між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією ім'я Господнє. Якова п'ять чотирнадцять. Єлей корисний буває при хворобах. Він використовується при освяченні і символізує Божу ласку і благодать Святого Духа, якою ми позбавляємося від хвороб. Євангелист Марко відрізняє вигнання бісів від зцілення хворих намащенням єлеєм, як у давнину, так і тепер, особливо на Сході, має лікувальне значення і використовується як антисептичний засіб. Але апостоли використовували єлей більш як символ тієї зціляючої дії, яку вони хотіли звершити над тим чи іншим хворим. Подібно, як це робив сам Христос над сліпим, коли помазав грязюкою його очі. Застосовуючи єлей, апостоли таким чином спрямовували хворих до віри, що апостоли можуть їм допомогти, а тільки після уже здійснювали зцілення, звичайно, коли на це була воля Божа. І намащували олією чималих хворих та уздоровляли. Паралельне місце до цього уривку: не здужає хтось із вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олію ім'я Господнє. Це ясна вказівка на застосування єлею з молитвою і вірою для зцілення хворих. Це в результаті і лягло за основу таїнства єлеопомазання. Про цю святу тайну є запис окремий. Таїнство оливопомазання в питаннях і відповідях. Що таке оливопомазання? Оливопомазання, його ще називають єлеопомазанням, єлеосвяченням, соборуванням, святим єлеєм, маслосвяттям. Це таїнство, в якому через молитву священнослужителя і помазання єлеєм на хворого сходить Божа благодать, яка зціляє тілесні і душевні недуги.
Хто може уділяти таїнство єлеопомазання? Сьогодні єлеопомазання найчастіше уділяє один священник, який молиться від імені всієї спільноти. Коли потрібно приймати святе таїнство єлеопомазання? Таїнство єлеопомазання уділяють не тільки важкохворим, а й тим, кому загрожує смерть, людям перед складною операцією, стареньким особам, хронічно хворим. Скільки разів можна приймати таїнство єлеопомазання? Це таїнство можна повторювати. Якщо людина після єлеопомазання одужає, вона може знову прийняти його в разі нової хвороби. Бог виліковує хворобу, якщо це справді служить для добра людини. Тому не завжди після єлеопомазання оздоровлюється тіло. Але Христос у цьому таїнстві втішає і зміцнює недужого. Чи можна отримати таїнство єлеопомазання у лікарні, вдома? Так, можна, незважаючи на те, чи воно відбувається у сім'ї, у лікарні або в церкві для одного хворого чи для багатьох недужих. Однак доречно, дорогі мої, щоб це таїнство відправлялося під час Євхаристії, яка є спомином Пасхи Господньої. Якщо дозволяють обставини, то відразу цього, відправу цього таїнства може попередити таїнство покаяння, а за нею йтиме таїнство Євхаристії. Як таїнство Христової Пасхи, Євхаристія завжди повинна бути останнім таїнством земної мандрівки на путям для переходу до вічного життя. Як бачимо, умовиною для доброго оливопомазання потрібна сповідь, причастя і потім оливопомазання. Тільки в наглих випадках, коли нема часу вже сповідати і причащати, уділяється свята тайна оливопомазання. Чи таїнство єлеопомазання прощає гріхи? Якщо хворі або немічні не мали нагоди висповідатися, вони отримують у Прощення гріхів у єлеопомазанні. Як відбувається таїнство єлеопомазання? Запрошують священника, він приходить додому чи то в лікарню і молиться. Має бути приготований столик, застелений білим обрусом, і на ньому повинні бути запалена свічка, хрест, якщо є, і єлей, приготований у посудині, і свячена вода. Амінь. Слава Ісусу Христу!